Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Це Олексій Оскер.
Я вас впізнала по голосу. Доброго дня.
А, добрий день. Да мені Алла Юрівна дала ваш номер. Я вибачаю, що може так пізно відреагував, просто поки налагодили всю цю систему дзвінків і всього іншого.
Все розумію, нічого.
Так, вона мені сказала, що є така Аліса, набери її, будь ласка, з приводу картин аукціону. Це все, що я знаю.
Так, у нас наступна ситуація. Мій чоловік знаходиться в Підбрах, це 54-та бригада, розвідка. Ми збираємо їм на дрон. В мене є офіційний запит, ми надсилали запити Притулі, але, звісно, нам написали, що грошей немає.
Як нема грошей? У Притули нема грошей?
Да, нам написали, що грошей немає, зверніться пізніше.
Щас я вам скажу, зайди в Монобанк. Щас, от прямо щас, при вас, щоб ви.
А я заходила, так, я бачила ці кошти.
Скільки ви побачили грошей?
Там мільйони лежать в нього.
От на оцю даже секунду, щас, подождіть, щоб не відходя від каси. Так, благодійний фонд Сергія Притули. Сейчас, секундочку. 176 миллионов 925 тысяч 096 гривен 53 копейки.
Ну, отож, нам відповіли звернутися пізніше, в общем, отак. Тому ми почали збор самі, і донька наша дала таку ідею, вона займається много років, рисує, і вона предложила її картину виставити на аукціон і виручені гроші вкласти на збор для бригади татка.
Я понял. Ще раз, папина бригада, 54-та?
Так.
А рота там є що-небудь?
А це другий батальйон, це розвідка.
Другий батальйон. Да, я понял, розвідка.
Так. У мене є офіційний запит на Мавик, все є з печаткою, ну, з контактами командира, все.
А який. А, даже так? То есть там нормальний командир, да?
Да, командир там, ну, хороший.
Ну, я ж чую, що якщо є запит і печатка, значить командиром їм повезло.
Да.
З властю нам не повезло, я поняв. Скажіть, будь ласка, який їм потрібен дрон?
В идеале вообще вот запрос на Mavic 30T.
Так,
Ну и Мавики 3Т им тоже нужны.
Мавік
30Т.
30?
Да.
30 Т. Тимофей.
Да.
Не Про, не Максимум, не Міні.
Просто, да, вот 30Т.
Mavic 30T. Есть такое. Ви дивилися такий дрон? Скільки він коштує?
Через волонтеров мне сказали, могут привезти за 350 тысяч гривен.
Сколько?
350 тысяч гривен.
Ой-ой. Ой.
Да.
Ну, не будемо уточняти, для чого їм такий Mavic треба. А якщо Mavic 3 Pro?
Тоже подойдет. 3 Pro тоже подойдет.
Вот. Потому что там ценовая политика, ну,
Разная абсолютно.
Да. Но в принципе, плюс-минус функциональность.
Pro подойдет по функциональности, да. Тоже подойдет.
Да. Давайте я напишу або 3 Pro.
Мгм.
Я такий купляв іменно 3 Pro, це що мене там поливають брудом, розказують, що я сідар-підар і хуйовий.
Ну, хай поливають.
Та на здоров'я. Кстати, якраз нежинським пацанам я два таких Мавіка передав. Претензій немає. А купляв всього три, а третій передав на Дніпро. Ну, вони потребували від мене гроші або сказали, ми тебе будемо поливати брудом. Я сказав, говна, не хватить Оскара облить.
Правильно, правильно.
Добренько, давайте тоді так. У вас. Я на цей номер телефона вам скину номер Алли для зв'язку.
Угу.
Або це мій номер для зв'язку. Хорошо? А я зараз подумаю.
Угу.
І ми зв'яжемося. Добренько?
Добре, добре.
Дайте мені трошки часу. День-два.
Добренько, звісно. Дякую вам.
Все, тримайтесь.
Дякуємо.